Яким буде тиждень з 24 по 30 листопада? Підказка саме для тебе. Три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Нагадую, розклад загальний, за особистими чекаю в особисті повідомлення. Також заглядайте в мій телеграм-канал «Adekvatna vidma». Там багато цікавих тем про магію в цілому та таро зокрема. А в загальному розкладі ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та поради від таро. Отже, для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя. П'ятірка пентаклів говорить про нестачу чогось. В даному випадку нестачу, скоріш за все, уваги від партнера. Вам буде не вистачати почуттів, спілкування, уваги і, ну, трішечки такий буде цей тиждень отаким прохолодним для вас в особистому житті. Кар'єра, навчання, фінанси. А тут, будь ласка, будьте обережні. Схоже, хтось намагається обвести вас навкруги пальця, чи підставити, чи використати. Ну і взагалі це така вважається карта кидка, знаєте, картка кидали. Тому будьте обачні. І загальна порада від Таро. Закінчується якийсь фінансовий період в вашому житті. Віддавайте борги, закривайте всі свої фінансові справи, тому що буде починатись новий період. Саме час подумати про якісь нові фінансові проекти. Трішечки пізніше. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя досить прохолодне, тобто більше логіки, ніж почуттів на цьому тижні. Кар'єра, навчання, фінанси – тут все рівно, ідеально, ви все контролюєте, все в порядку, все під контролем, ви на своєму місці, ви авторитет. Ну, тобто, так, досить непогано. І порада від Таро: іноді корисно побути дитиною, дозволити собі навіть, знаєте, якусь слабкість. Не бійтесь цього. І третій варіант – особисте життя, якесь бажання здійсниться, чи зустріч довгоочікувана, чи пропозиція, чи сюрприз, щось таке буде приємне на цьому тижні. В кар'єрі, навчання, фінансів досить такий стабільний робочий тиждень. Ви працюєте, все у вас стабільно, нічого вас не хитає. І порада від Таро: не бійтесь своїх почуттів, дайте їм волю, якщо хочеться.